Покажу вам поближче светрик. Це мохер, суперкід мохер італійський на шовку. І тут ще додана така тонесенька ниточка люрексу. Тобто має такий легкий, делікатний блиск. Не знаю, камера трішечки передає, ось видно ниточку люрексу, але вона така ненав'язлива, спокійна і додає такої ніжності, жіночності цьому виробу. Ось така горловинка, це виворітна сторона, це лицьова. Ось так виглядає вона з обох сторін. Рукавчик, манжет рукава зв'язаний резинкою два на два. Рукавчик ось так звужується до низу. Ось така регланна лінія гарненька. Підрізи без переходів. Ось з тіла виробу на рукав іде ось такий охайний підріз. Без дірочок, без переходів, без ніяких рубців, одним єдиним полотном. Низ виробу зв'язаний також резинкою два на два, петлі закриті еластичним способом. Ось такий гарненький візеруночок іде, такий невеличкий ажур. Светрик майже не просвічується, колір ніжна-ніжна м'ята. Трішечки камера його не передає, але він такий ніжна-ніжна м'ята. Трішечки пухнастий, ну як трішечки, нормально так ворсочок. Він не сипеться. Ну, можливо, там, якщо дві-три ворсинки відлетять, то не страшно. А загалом то мохер дуже якісний. По спинці також йде візерунок, такий самий, як і попереду, і на рукавчиках.